Let's go! Yes. Привіт, молодіж! Ви на каналі Анжела Сад. Це перше моє відео в YouTube, там, де я вам буду розповідати про свій сад і що в мене є. Можете вже задавати під цим відео запитання. І давайте для вас, наче ви до мене прийшли в гості, я проведу екскурсію. Це в мене заднє подвір'я. Я живу в Київській області. У нас подвір'я дуже довге, 22 сотки. І я отримала це подвір'я в спадщину. І тут був город з картошкою, з усім, чим можна було тільки придумати. І за 4 роки я зробила ось таку красу. Я вас зараз проведу, все покажу. І в кінці ми дійдемо до садового будиночку. Ось до цього. Це така мрія кожного садівника мати таке місце натхнення, де можна творити в такий холодний період часу, де можна складати свої інструменти і все інше. Коли ви заходите до мене в сад, ви потрапляєте на цю доріжку. І ось це місце має певну історію. Тут є водойма і тут є велика верба. Ця верба називається Мацудана. Їй 6 років. Це одна з перших рослинок, яку я посадила просто отак на голому переораному подвір'ї. Дуже багато мені пишуть взагалі стосовно того, чи вона мені подобається, тому що можна було посадити би інше дерево, це дає багато сміття, дуже швидко росте, але я її стримую постійно стрижкою. Причому придаю таку прикольну форму. І яка була задумка ось цієї клумби? Колись ми з моєю мамою їздили на город на велосипедах, і там далекувато знаходилась така водойма з вербами, де ми набирали воду і поливали, ходили наш город. І от колись я поїхала на зустріч до ландшафтних дизайнерів, там були майстер-класи, і ця думка дуже мені запала в душу, що можна в себе в саду створити ось ці місця, де ти будеш згадувати постійно про якісь свої події в житті. І ось ця сама водойма з мого дитинства. Аїр росте, ну тут нема камишів, немає рибок, я думаю, на наступний рік будуть. До речі, в мене є дуже багато інструментів, і взагалі не стоїть питання, як листяні рослинки там на щебні садити, над щебнем чи над корою, тому що є садові пилососи і все інше, і я постійно за цими клумбами доглядаю. І коли ми їхали на город, ми проїжджали через ліс. І я створила ось таку лісову стежку в сад поруч. І це місце, це от місце, де показано моє дитинство. Звісно, воно наповнене вже такими сучасними рослинками, придумано, але воно все створювалося таким азартом. І ви бачите, тут дуже багато декора в саду, багато рослинок, в мене дуже багато троянд.
І є навіть міні-город. Тепер ми переходимо до такого прикольного місця. Ви бачите ці кущики. Хто ще не знає, це лохина. Це також одна з перших рослинок, яку ми висадили тут на подвір'ї. Її взагалі прийнято садити десь в кінці, десь на городі, де малина, де картошка. Я її посадила на одній із передніх зон. Чому? Тому що ця лохина підніметься до мене сорти по 1,5 метра. Діти постійно, в мене двоє діток, діти постійно бігають. В мене 4 сорти: ранній, середній, пізній. Тут викопані траншеї, наповнені кислим ґрунтом. В принципі, я вам зніму інформацію, як садити лохину, тому що багато хто думає, що це проблематично. Ні, лохину в себе на подвір'ї виростить взагалі немає проблем. І коли починається осінь, зараз у нас кінець жовтня, вона стає ось такою яскраво багряною. Взагалі вона була зеленою, стає яскраво багряною. Також якийсь період мені захотілося додати конструкцій в сад. І ми зробили з чоловіком ось цю конструкцію для троянд, де були посаджені дуже класні сорти. Ось це, наприклад, Девіда Остіна. Вже маю в саду, повикидала всі іриси, ось таке, що мені не подобалось, залишила в саду тільки те, що мені от прям я від нього кайфую. Ось ця трояндочка, до речі, була посаджена вже крупноміром, вже дорослою. В цьому році вона досягла вже висоти арки. Наступного року це все закриється, дуже ароматно. Так, тут я підготувала, можете побачити, сьогодні буду стригти ялівець. Приїхав сьогодні коврик мені такий для стрижки, якраз буду його тестити. Це для того, щоб потім не збирати, як ось тут можете побачити, щоб не збирати потім всю свою стрижку з кори і з усього іншого. Тут трошечки похилилася верба, ну то таке, то чоловік має її поставити. Ця клумба була створена в минулому році. Я на ній просиділа 2 місяці, можете побачити паркан. Там в мене живе сусідка, яка вже дуже старенька, вона не доглядає за своєю ділянкою і постійно засіювався сюди бур'ян. Так як у мене величезна площа з газоном, яка є недешевою в обслуговуванні, то хотілося б, щоб бур'ян не насіювався. І є в мене дуже класна ідея, всі звикли бачити ось цю тіньову сітку, там, чи як замаскувати сусідній паркан з рябиці. І дуже розповсюджений колір, такий яскраво-зелений. Я знайшла сіру, у мене вона продається, до речі, на сайті, в мене є сайт. І закрили ми цей паркан. Тепер тут дуже класно і не кидається в очі ось все те, що відбувається за парканом. І ця клумба мною була посаджена за 2 місяці. В цьому році вона вже додавалася, додавала багато троянд. Тут шикарні просто троянди, ви вже пізно просто попали до мене, але можете підписатися на мою сторінку в Інстаграм, там все є про це. Ось ці ялиночки я садила дорослими. Це я замовила на Новий рік, дуже хотілося, щоб дітки мої знаходили подарунки під справжніми ялинками, щоб це була така лісова зона. В цьому році, вчора, Я посадила тут дуже багато таких цибулевих, як крокуси, нарциси, тюльпани, гіацинти ще не садила, але воно в нас весною вилізе і буде дуже гарний вигляд, і буде таке враження, ніби тут лісова галявина, і дійсно тут все повилазило. Тут дитяча зона відпочинку, будиночок, де граються мої дівчата. Та частина двору ще не задіяна. Тут злакова клумба, її поки не видно за батутом, але я вам потім покажу детальніше. А тут у мене міні-город. До городу ми ще з вами дійдемо. Це також дитяча зона. Тут у мене росте два персика. До речі, є такий міф, що в Київській області персики не ростуть. Ростуть, ростуть і просто прекрасно. В наступному році ви зможете побачити дуже часто в кадрі цього товариша. Його звати Валера. Він мені стриже газон. Він робот, він працює по всьому периметру, де ми проклали кабель. Включається він тут, всередині, тут є в нього такий механізм. Про це я вам детальніше зніму відео, у мене є на сторінці Instagram, але я зможу вам зняти для Ютубу. І ми його тут запускаємо. От сьогодні, до речі, зможу запустити, показати. О, давай я ще запущу. Подожди. Тут є пароль. І тут є противоугонна система, до речі. Якщо Валеру будуть уганяти, то буде чуть все село. Так, і Валера поки буде стригти газон. Але на зиму його треба ховати. У нього є час стрижки і дні стрижки, виставлені мною. Він не орієнтується. Дощ чи не дощ на вулиці. Зараз. Все, пішов Валера. Давайте поговоримо про ось цю таку клумбу довгу. Це вона була посаджена однією з перших. І сама перша рослинка, яку я тут посадила, це півонії. Тут на ділянці в моєї баби росли два кущі півонії, вже дуже старих. Я їх поділила на 15 кущів. Тут буде відео, як вони цвітуть. Цвітуть вони просто шикарно. Це самий старий сорт, самий звичайний, сільський. Зараз вони вже зрізані, але я їх підбила різними рослинками. В цьому році ще додавала. Ось це дуже яскраве таке дерево зараз виглядає восени. Це сакура Бургунді Бель. Вона в мене цвіла вже, але видавала квіточок небагато. Вона цвіте реально такими величезними квітками. Далі в мене ростуть вівсяниці і лаванда. Лаванда, відео з лавандою, як правило, набирає дуже багато переглядів. Я показувала, як правильно стригти лаванду, щоб вона виходила у вас ось таким кущем, щоб він не розвалювався. Цьому кущику всього 3 роки. Всі інші там я ділила, досаджувала, пересаджувала, але нормальним кущ лаванди перед зимою має виглядати саме ось так. Це він збитий, і коли буде сніг, його не поламає. Якщо у вас поломана лаванда або дуже такий хаотичний кущ, обов'язково подивіться відео, або я зніму вже в наступному році нове, про те, як доглядати за лавандою так, щоб у вас ці кущі не розвалювались. Ось тут я посадила дуже шикарні сорти весною магнолії. І ці магнолії, вони важко приживалися, вони європейські, але вже цією весною мають порадувати нас ось такими квітками. Це магнолія Аполло, це троянда на штамбі, і ще магнолія Афродіта. Цій було набагато важче приживатися, тому що посадила я її якраз перед спекою.
Будемо надіятися, що вона виживе. По бруньках дивлюся, ну, наче живі, все нормально. Але вже тривожить її не хочу, хоча посадила її абсолютно по всім технологіям. Одній нормально, другій важче. Тут ще трошки недороблена клумба. Ця клумба ще не закінчена. Тут поки просто хаотично посаджені рослинки, які були в перший рік, там в другий рік посаджені. Воно себе покаже потім. Дуже часто я отримую запитання за ось ці туї. Що ж це така за туя? Це туї смарагд, і форма їхньої стрижки називається тоскана. Я їх садила минулої весни з сіткою, земляним комом. Мені їх приїхали три штучки. Ось раз, два, три. І я тільки підтримую їх форму. Взагалі, всередині можна глянути, дуже товстий ствол. Ці туї, якщо ви хочете собі також таку сформувати форму, вони формуються з самого маличку. Якщо стати з цього ракурса, буде схоже ніби на такий прованський стиль, такий цікавий європейський. Тобто в мене з одного ракурсу тут у нас український, <laughs> тут прованський, але в тому є задумка саду. Йдемо, покажу ще. Зараз, бачите, тут понаставляла, блін. Це щоб Валера не наткнувся. А ось та сама туя смарагд, але я її формую такої форми, як вона йде взагалі по своїй природі, вона йде конусовидної форми. Якраз свіжа стрижечка, можете побачити. Туя привезена з Іванковського району від моєї свекрухи, була отака маленька, постійно обсцикали коти, постійно були десь залисини, але я її заростила, вилікувала, і ось так класно. Тут також дуже цікава задумка в мене є. От поруч знаходиться туя Брабант. Вона росте трошки, ну не трошки, вона росте хаотичніше, має форму, гілочки по-іншому складені, ніж смарагд. І з неї я формую живу огорожу для того, щоб в майбутньому закрити повністю ось цей паркан і трошки дати тіні саду, тому що сонце в нас тут цілий день. І в мене тут посаджено, по-моєму, 28 дерев, також посадка минулого року. І приріст в цьому році у цих туй був 80 сантиметрів. Тобто наступного року вони вже дійдуть до верху. Але я по певній технології стрижу, окремо про це для вас зніму відео, для того, щоб мені зараз цікаво, щоб вони зімкнулися між собою, щоб це була дійсно жива огорожа. У мене в саду багато хвойних і одна з самих таких найулюбленіших рослинок, дуже яскравий має такий зелений окрас, а коли є приріст, то такий виходить, ну, такий жовто-помаранчевий з салатовим. Це туя ауреа нана, вона досить повільно росте, має таку яйцевидну форму, дуже цікаві гілочки ростуть вверх у неї. В цьому році також була для них зроблена перша стрижка, така більш, як сказати, щас, категорична стрижка, тому що я потрошечки стригла, чекала, поки вкоріняться туї. А в цьому році вже зробила такої яйцевидної форми. Ось у мене друга. І ось третя, от щоб ви розуміли, стрижка. Першу підстригла по одному, другу по другому, коли вже наловчилась, третя вийшла просто ідеальною. Вона має таку класну яйцевидну форму.
В мене в саду також, я буду більш детальніше поступово розкривати цю тему, близько 60 саджанців троянд. Із них, мабуть, сортів 30, але сорти шикарні, просто унікальні. Дуже багато троянд Девіда Остіна, багато троянд є з українських розсадників наших, які вирощуються і адаптовані до нашої місцевості, до нашого клімату. Так, що ще? Що ще? А, давай про декор. <coughs> Також в саду маю дуже багато декору. Це одна з таких моїх слабостей. Мені дуже подобається додавати в сад такої атмосфери. В цьому році і в Європі, і у нас в Україні дуже популярним є декор саме ось такий металевий, який з іржею. Можете побачити. Це будиночок. Діти напихали сюди кори, але зазвичай ми сюди засипаємо. У мене вже є приготовані якісь крупи. І тут у нас їдять горобчики, пташечки. Подобається ось такий декор. Це підходить і під півоні, під гортензії, тому що в мене є, от для прикладу, це під гортензії такий декор, а це я самостійно підв'язувала. І бачите, яка різниця? Жлобський від, абсолютно. І ось є такий, це як папороть. Ну як папороть, це папороть. І, до речі, підписники також запитують, іноді попадає в кадр ось цей декор, пишуть, що це за сорт папороті. Так, подожди, Валера, зараз запущу. Що так? Окей, давай. Написано, що хтось його пихнув. Let's go. Валера на англійському тільки. Він тільки на англійському розуміє. Let's go. Yes. Багато декору маю саме бетонного, ось такого. Це в цьому році я закуповувала. Шикарно також виглядає в саду. Якщо ви придумали таке прикольне місце для нього, мені воно тут ближче до будиночку, саме я розставляю такий декор. Там у мене лебеді припарковані, ну ніби вони прилетіли. До речі, був прикол у мене. У нас стояла, діти, правда, їй скрутили мозги, лелека, ось ця бетонна, яка продається на трасі. І стояла отам посеред подвір'я. І 2 роки прилітав лелека, і реально її пробував замолажувати. І оце з Європи замовляла декор, але мені дуже не сподобалась якість. Щоб ви розуміли, оця ворона коштує десь 2600, оця 3000. Але вони зламались в перші ж місяці, зламалось кріплення, дуже неякісно воно зроблено. В чому прикол? Вона флюгер. Тобто вікно можна побачити, як дує вітер, якої сили. Якщо дуже сильний, то, ну, ворона падає. І отут можна побачити, тут взагалі прикол. По-перше, можна побачити величезного паука, ось сидить. І жаба. Значить, у мене є сусідка. <laughs> І жаба <laughs> дивиться в ту сторону не просто так. Туди ще дивиться відеокамера на моєму будинку.
І колись теж був прикол, що я про сусідку розповідала, що вона сюди пару разів приходила без запрошення. Я реально поставила, наче <laughs> під зглазу і порчі, <laughs> коротше, цю жабу. І воно працює. Тут є кіцюня такий, який закриває пеньочок, тому що тут була колись зрізана яблуня дуже стара, і ми її так задекорували. Так, давайте я вам покажу свій садовий будиночок, але спершу покажу ось цю доріжку. В цьому році я сіяла газон, причому в спеку, в червні місяці, коли було плюс 30, дуже класно поливала. Перед цим ми положили ці камінчики, я вам обов'язково зніму відео, як їх класти для того, щоб вони не просідали. Багато було питань, чи проблематично стригти. Тут газон абсолютно ні. Проходиться акумуляторна в мене є газонокосарка, проходжусь і все нормально. Так, будиночок зроблений з полікарбонату прозорого. Розмір 3 на 4, довжина 4, ширина 3. Висота я не пам'ятаю. Мій зріст 1,74 м, можете зацінити. В цьому році я декорувала ще ось цими тюлями, тому що тут було дуже жарко. У мене тут робоча зона. Я тут роблю, все собі готую, зберігаю інструменти, те, що мені потрібно на сьогодні, на завтра. Ось тут у мене робочий стіл. Вчора я садила цибулеві, можете в інстаграмі подивитися про посадку півоній та тюльпанів. Все собі тут сортувала, у мене тут складені інструменти, добрива. Також це кашпо. У мене багато вже є колекцій. Це плете моя свекруха. Вона 1,5 роки тому пройшла курс по плетінню кашпо, і зараз у нас вже є брендовані такі класні, якісні кашпо. Ось, до речі, також такі є. Класні. Ось тут у мене зона відпочинку, де я буває, відпочиваю. Отак сідаю і все. На цьому це закінчується. Серйозно. Ось тут складаю інструменти на наступний. Ось тут зараз буду садити цибулеві не тільки в ґрунт, я сажу ще тюльпанчики, ось таке всяке в кашпо. І отут вони в мене проростають на сонечку. І потім весною тут буде дуже гарний вигляд. Тут є ще один вихід спеціально для провітрювання. Тоже дуже класний кущ, за нього багато запитань. Це пенісетум Black щось там. Купила на базарі в якоїсь баби, яка продавала злаки. Це він виріс так за рік. Це вже був більш-менш дорослий такий, доросла рослинка, але за рік вимахав отакий здоровенний кущ, і вже весною я буду його ділити і розсаджувати по ділянці. Він дуже класно виглядає, дуже похоже на цей, як він ото росте на річці. Камиш, на камиші похоже. І ось, до речі, насіння, якщо буде насіятися, то воно буде сіятися, реально, воно тут повиростає поруч. І я хочу підстригти разом з вами ялівець. Зараз я пойду ножниці візьму. Так, зараз, щоб без діла ми з вами не остались, я пострижу ось цей ялівець, в мене їх два, оце я вже підстригла. Яка ідея зробити з нього таку більш-менш свічку, пузату свічку. Приїхав мені тільки коврик для стрижки рослин, тому що дуже багато разів мені писали, що щось стеліть, щось стеліть.
під рослинки. І я собі вирішила не придумувати ніякі там покривала агротканини. Я собі замовила професійний коврик і зараз пострижу, і потім все це легко приберу. До речі, я в цьому році стала власником практично всіх інструментів для саду, які тільки придумали. Починаючи з сікаторів, ножиць і закінчуючи усіма культиваторами, кущорізами. Я вам також буду поступово показувати, що мені подобається, що не подобається. Але практично вся техніка в мене акумуляторна. Є бензинова тільки газонокосарка. Це була моя мрія, щоб в мене в саду мені було комфортно працювати. І в цьому році ця мрія збулася. Зараз ми будемо з вами акумуляторним такими ножицями, трімером стригти ось цього ялівця Blue Arrow. Для того, щоб коли випаде сніг, він не поламав нам гілки. Ось такі кущорізи, вони дають все одно рваний зріз. Для хвойних дуже важливо, щоб зріз був гострий. Так, ось можу показати, бачите, рваний зріз. Так як нема ножиці, ще я просто проходжусь потім сікатором і ще дозрізаю, щоб рослинки не було так травматично, то, що ми тільки що з нею зробили. Блін. Може бути, що лишнє, ну заросте. <laughs> Реально, я вже з цим смирилася, тому що коли стрижеш, це як парикмахер. Поки ти научишся, то буде дуже багато у тебе <laughs> дуже багато клієнтів недовольних.
Залисано.
Так, а що ж сказати? Зараз я подумаю. Так, друзі, це було таке ознайомче відео з моїм садом. На майбутнє я вам буду знімати більш детальніше про якісь культури. Ви, звісно, можете задавати свої запитання, я вам буду все дуже-дуже детально розповідати. Більше інформації є на моїй сторінці в Інстаграм. Ви можете в пошуку знайти Анжела Сад, і там є повністю все про створення цього саду. Тут я буду прям робити такий живий формат, де я з вами буду проводити півдня. Все.
Скажи ще, ставте лайки.
Да, я давно мечтала це сказати. Ставте лайки, підписуйтесь, що там ще треба?
Пишіть коментарі.
Пишіть коментарі, нажимайте на колокольчик. <laughs> Все.
Ура!
Ура!